О, грибочок є. Який гарненький. Беремо відразу. І йдемо до наступних. Вон там. Хто бачить. Дивіться, яка там компанія. Весела. Але то гриби. Краса. Ну, достанемо. Ех, ростуть. Вони прямо таким одним корчем, та? А, довгоногі такі. Ей. І туди затовкти ямочку. Ну, от таке. Нормально, нормально. Як на грибний перекур.
Привіт, товариство! Сьогодні у нас нестандартний грибний похід, а грибний похід з ночівлею. Сьогодні 31 серпня, субота. І ночували ми не тому, що хочемо бути перші в лісі. Зараз уже скоро обід, десь 11 година. <laughs> В лісі ні душі, як і людей, так і грибів. А це ми ночували так, тому що погода сприяла, тепло, так, грибів немає, якраз все для ночівлі. Як співається у пісні «Я сьогодні ночував», ну і далі по тексту. Отак і ми. Зорі чудові, прекрасні. Зорі, на них можна дивитися вічно. Ці супутники Ілона Маска прямо такими колонами літають по 10 штук. Ну, тут то видовище, звісно. То треба бачити. Ну, оце переночували, полюбувались зоряним небом, природою. Та й от заглянув на знайомі місця. А знайомі місця, бачите, які оце такі місця прохідні, що тут всі ходять, ну і де-не-де грибочок виростає. Там я вже знаходив пару штук. Може, ще знайду, так що сьогодні буде без особливих столиків. Два в одному. Іди, іди, гуляй. Два в одному. Привіт, бувай. <laughs> Так і у нас. Ну, гриби отакі. Ну, по одному, там, там. Ну, це стандартний перекур. Так, як то по старому церковному календарі межи матками грибів нема. Отак. У мене є такий закон, то вже переконався я. О, гарний грибочок, бачиш. Ну, є, я там зірвав таку гарну мальовничу купку. Може, ще зараз буде десь по одному, тому що люди не ходять. Ну, отак піти і знайти пару грибів в лісі можна. Ну, а з остальним, ну що, чекаємо, чекаємо на вересень. Вся надія. Мав би бути сезон, тому що ліс готовий, все готове, лише треба якоїсь трошки погоди і грибних зорів. Добре, йдемо. Ну, щастя, здоров'я. <laughs> Я ж кажу, два в одному. Ще, може, знайду пару грибочків, гляну місць, я навіть рити тут не збираюся, а так погуляти. Після відпочинку йдемо.
О, <laughs> вон гриби де складаю зараз. О! Молоді кинулися, можна сказати. Молоді кинулися гриби. Все буде, все буде, аби лиш ми були. Ще плай щось. Нічого не сказав вам. О, пішов. Шукає гриби. Так, Плайка? Ти шукав гриби. Молодець. Гарна собачка. Гарна.